Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Допоки Зе Ес У не стрілятимуть по території Р Ф у відповідь, ми будемо зазнавати шалених втрат, і це не принесе нам жодного успіху. Військовий експерт Олег Жданов розповів, чим війна в Україні відрізняється від ізраїльської та чому Зе Ес У не обстрілюють у відповідь Р Ф та Білорусь. Про це він розповів в ефірі телеканалу Freedom. Відмінність така, що Ізраїль іде шляхом силового вирішення, і це, до речі, спрацьовує. Він відповідає силою на силу, і у відповідь він застосовує стільки сили, щоб придушити агресора. Ми ж на сьогоднішній день ведемо політику не відповіді і тому особливо на своїх кордонах потерпаємо від дій агресора. Чому ми не подавляємо вогневі точки на кордоні з Сумською і Чернігівською областями? Чому ми не завдаємо ударів туди, де їх можемо завдати? По території тієї ж самої Білорусі. Білорусь же де-факто воює на боці Р Ф. Допоки ми будемо мовчати, ми будемо зазнавати шалених втрат. І це не принесе нам жодного успіху, заявив Жданов. Він також, коментуючи твердження, що це не вибір Зе Ес У, а прохання партнерів, які дають нам зброю, не обстрілювати у відповідь територію Р Ф, наголосив, що українська влада повинна, як Ізраїль, відстоювати свою позицію. У цьому і полягає суверенність держави. Ізраїль може встати і сказати, що це наше рішення, вести вогонь у відповідь і примусити усіх поважати його. А ми, на жаль, поки що цього не можемо. Але я думаю, що політичне керівництво над цим повинно працювати. У цьому суверенітет країни, у тому, щоб відстоювати свою позицію, зазначив військовий експерт. А от телеграм-канал «Вертикаль» пише, що білоруським окупантам, ті, які підтримують Р Ф, слід приготуватись і не надіятись на П В О С триста та С чотириста, які вони літаками завозять на аеродром Зябрівка. Україна і без атакамс, як бачимо, тепер має чим і може бити. Український оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім» на базі твердопаливної балістичної ракети було розроблено в ка бе «Південне» Дніпро. Проєкт комплексу розроблено у дві тисячі тринадцятому році. Розробники презентували «Грім» як високоточну зброю нового покоління, здатну забезпечити створення надійного щита неядерного стримування як для самої України, так і для будь-якої іншої держави. У січні дві тисячі вісімнадцятого року повідомили про проведення вогневих випробувань двигуна для ракети «Грім два». У січні дві тисячі вісімнадцятого року також був показаний макет комплексу, а у серпні його продемонстровано на параді з нагоди Дня Незалежності України. О Т Р К уражає наземні, морські та повітряні цілі залежно від встановленої бойової частини та системи наведення. Має дві модифікації – «Грім-М» та «Грім два». Перша використовується для ураження наземних об'єктів, що розташовані в тактичній глибині противника на відстані до ста кілометрів від точки старту, а друга є мобільною пусковою установкою з двома ракетами типу «Земля-Земля» на шасі п'ятивісного вантажного автомобіля. Грім призначений для ураження одиночних та групових стаціонарних цілей на відстані від п'ятдесяти до двохсот вісімдесяти кілометрів. При цьому дальність стрільби може бути збільшена до чотирьохсот п'ятдесяти п'ятисот кілометрів. Бойовий блок одноступінчастої балістичної ракети проєктувався масою чотириста вісімдесят кілограмів. Бойова частина може бути виконана за моноблочною або касетною схемою. Це суто українська зброя, тому ніяких заборон на використання її на території агресора не буде. Україна захищається. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.